Привіт! Цікаво побачити процес виготовлення поліетиленової плівки? Ходімо, покажу. Перший етап – це закупівля якісної сировини, а саме поліетиленової гранули, потрібних барвників та добавок.
Для виробництва використовуються лінії для видування поліетиленової плівки, а саме екструдери. Поліетилен у вигляді гранул засипається у бункер. За допомогою шнека сировина подається до зони підігріву. Температура у зонах підігріву виставляється залежно від марки сировини. Розплавлена сировина під тиском подається до зони формування кулі. Розмір кулі визначається кількістю повітря, яке подається в кулю. Куля охолоджується зовнішнім повітрям, яке подається з кільця охолодження. Формування плівки утворюється у витяжних валах. Товщина плівки залежить від швидкості витяжки валів. Далі плівка подається на пристрій, де намотується в рулони певної довжини. Після випуску плівки відвантажуємо замовлення. За кожним рулоном плівки налагоджений процес роботи, який відповідає високій якості і стандартам та задовольняє потреби кожного замовника.